Кажуть, що Resident Evil чотири одна із найкращих ігор серії. І я вирішив дізнатися, чи це правда. Нахер ти сюди прийшов, а? Це бізнес, шукаю такого. Слухай, у тебе гумор дерьма кусок. Ти ще, правда, не пожартував, але дерьма кусок. Люди приходять сюди і не повертаються. Тому ми і сюди прийшли. Я йду ссати, природа кличе. Поліцейський вирішив піти хер зна куди. Де той дебіл? Може, десь чекнеш його? А чого я маю його чекнути? <laughs> Типу, це ж твій друг. О, прийшов до будинку якогось. Жесть. Нікого немає. Прострели йому голову, чувак. У нього очі світяться червоним. Це ж цей придурок, який вийшов поссати. Нормально він йому ввалив з ноги. Ага. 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 Я знайшов дочку президента. Вона десь в цьому селі знаходиться. Локація десь там біля якогось там тупого озера. Е, треба йти, в мене справи. Передзвоню потім. Розбив вікно, відкупляю. Окей, мені потрібно знайти дочку президента. Це моя місія. Пастка, йопересете, що за нахрен? Якщо зі спини, то я її вбиваю з удару. А якщо от з пістолета в голову, то треба чотири вистріли, да? Типа, як тут ухилятись? Тут є якась кнопка, як в цьому, як в Dark Souls, типу Space, щоб я пригнув кувироком.
No.
Та боже, ті в сраку. Дядько, пішов нахрен. То я вже все село перехерачив, алло, тут вже нема людей. А, ж дебіл схаменувся, дивиться кудись. Там якісь дзвони забамкали, вони пішли молитись чи що. Я цього чувака пам'ятаю, я йому чотири вистріли в голову всадив і розірвав потім пику. Е, бабцю, там дзвони продзвоніли, ви мали до церкви йти. Оп, церква відміняється. Зразу на той світ. Служба Божа почалась, ви чули взагалі? Тепер стали ближче до Бога. Ого, або до диявола. Та боже мій, скільки можна? А можна йому взірвати цю бомбу?
You got a smoke?
Smoke? Чувак, я зараз тобі в smoke в пердак запхаю. Холера, о, холера, це хто? Шприц вколоть якусь заразу мені. Паразит. Та ця штука ж тут на соплях тримається, давайте дьорнем просто і все. Ти якоїсь тут шукаєш? А, сеньоріту шукаєш якусь, та? Може, хватить дьоргати ту штуку? Ззаді, чувак. Херачу, давай, тяни, тяни, дебіла. Скрутив йому шею, ще треба чотири вистріла в голову з пістолета. Та йоп пересете, ви задовбали нахрен. Чувак. Ладно. Вони всі біжать звідти. Типу, якого біса, там нічого немає. Тут нема звідки йти. Тут нема звідки йти, подивіться. Можна я вже піду, будь ласка? Хватить. Хватить! Звідки ви нахер появляєтесь? Йо-моє! Вони просто спавняться ні звідки. Отак. О, ну ти і лошара, бабцю. А як вони ззаді опинились? What the fuck? Хе. А яким чином вони опинились ззаді? Так, і вони звідти прибігають, хоча я звідти прибіг. Тут нікого не має бути, вони просто появляються. Вот, вони звідти, там нікого немає. Ой, чувак тут насрав. Sorry. Священик.
Якась дівка прийшла, йому шапку вистрелила, краще б голову прострелила. І він просто забрався і пішов. Та йоп пересете! Дядько щось копає собі могилу. Ну що ж, іду веселитись. Не страшно взагалі. Получай списи, не знаю, звідки я їх взяв, але на... У мене вже списи закінчуються, да? Оце так аквапарк, а? Можна тебе вбити, типу? Не можна, поняв. Все, фінал. Я пройшов ігру на погану кінцівку. Що це я бачу? Я еволюціоную. А ні, ще поки ні. Мене не було три години, алло, да, прийом. А я це, в аквапарку був, якраз абонемент взяв. Ого. Тролери. Окей, у мене для нього є подарунок. Бам! Що, все?
Yes, very sad.
Підсвічником вбити мене хоче. Там небезпечно. Хоче, у тебе захавали зомбі. А, ну це якраз селянини. Приходять, походу по тебе йдуть. А це що нахер? І ми це теж ніби чуємо, да? Це що? Тобі теж впихнули личинку якусь? Короче, роби все, як я кажу. Давай, а ну сальто назад замоти. А ну це потім, чекайте, тут зомбі прийшли. Так, короче, пригай до них, відволікай їхню увагу, а я пішов, давай. Коротше, Ешлі, лови, я тобі підтримку кидаю. Граната називається. Та ви звідки приходите? Ви що, були на канікулах, блін? В іншому селі? Дядьку. Та що ти пальцем показуєш? Мені засунь свій тут палець в сраку. Ти знайшов свою сеньоріту? Пісратись, познайомились. Опа. It's game time.
Why are you gay?
Пау, пау. О, ні, не вставай. Опа. Опа. Оце teamplay. Ти відволікаєш, я просто в спину ріжу. Давай. Оце план охеренний. Получайте гранату, дебіли. Бабцю. Ідіть нахер. Пау. Пау. Наступний. Бам. Double kill. Ні-ні-ні, з дороги. Жесть. Поняв. Кидаю флешку. Бам. Бам. Он здохне, вонючка. Вона заражена. Ти що, перший раз то кашляєш, та? А може поясниш? Та то таке. Не поясню, пішла вона все в сраку. Ну ти, конечно, лошара. Я ні разу не попався, браконьєвка. Жесть. А ну зараз попробую по стелсу їх всіх вбити. Ха! Мінус одна. Мінус другий. Ну і так далі, ви поняли, як стелс діє, типу. Будемо надіятись, тут нікого немає. Опа, ні звідки просто заспавнився. Це в нього удари. Біжи, а я заді тебе. Тоже біжу, погнали. Ешлі, йоп твою, що ти лежа роздяглась? Короче, я тікаю.
Я далеко не втік. О боже, вона застрягла. Да, you are fucking suck. І пішов далі. Чувак, ти тепешишся, міг би за, за спину нам телепортуватися.
Be careful.
Be careful. Та що тут боятися, ми вже втекли від нього. Be careful. О, курва, моя шапка впала, злетіла. Давай посповідайся мого Богу. Хочеш, я посповідаю тебе? Hasta la vista, baby. Я його зразу перевів на другу стадію, походу. Дядьку, лови, оба. А ти думаєш, отак от просто зі мною буде? Та все, він тут не достане до мене. Хоба! І знову, получай. Що, все, я виграв?
No.
О боже. Ой. Обісратись. О боже, я виграв. Радий, що ви прийшли. Віддай мені дівчинку, містер Кеннеді. Жесть пикав дебілок.
Yes.
Yes.
Never.
Ой, never, never. Ми вибрали смерть. Ну не ми, вона вибрала смерть, вона сказала never. Я сказав yes. Мене не чіпайте. Ну, зараз стіна виб'ється, напевно. А вона там стояла, знала, знала же ж. Ну і пика. Хто його такого скрафтив, а? Йоу, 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 йоу. О, ти черв'як на спині. Що, все? На кусок. А, а, це ти. Та я вже забув про тебе. Паркур.
Hey, wait, Leon!
Та йди в сраку. О боже, мені її прикривати треба. Я випадково її пристрелив. Що ти дивишся на них? Біжи давай. Що вона робить? Типу, чекає, поки її заберуть? Тупо ножиком щит херачу. Нормально. Топись там. Ешлі нахер. Йопта. Просто вирубитись вирішила по приколу.
Little lamb.
What the fuck? Ти зарубати себе вирішила? Що відбувається, Ешлі? Що вона мутить? А, вона би краще так з ними билась, блін. Я її втратив.
Things went to shit. We took refuge inside a castle, but I've just been separated from baby Eagle.
Е, все, кінець. Місія відміняється. Забирайте мене звідси. Він їм голови підірвав. Мене немає, якщо що. Ха! Опа! А тепер прикол. Бум. Що ти, скотина? Тупа ти херня. На по морді. Оп, triple kill. Було би прикольно, якби один із цих рицарів ожив. Я би не проти побитись проти такого.
Leon
А ти хто? А звідки ти мене знаєш? Сама ти Ліон, може я не Ліон, а?
wouldn't make me this.
Оп, потанцюємо. Це воно махає. Ну я виграв, дівка.
Not a bad move.
Not a bad move.
Very smooth.
Very smooth. Вона так говорить повільно. Вона мене усипити хоче. Що він сказав? Ух, бля. Чи воно плаче? Чого воно тут сидить? Ешлі, спокійно, не парся, не психуй. Я ж теж таким можу стати, бач? От бач, в мене.
You too?
Ютуб, да. Просто попередь мене, якщо ти будеш мені ще раз ножа в спину кидати. Ти говна кусок, де ти, кажи. А я какаю, не чіпай мене. Ага, очевидний потаємний шлях. Стоп, не та гра. Куди ти йдеш, ти що, охеревший? Ну.
О боже, що за нахер?
Ashley, are you all right?
Yeah, thanks.
В мене б запитав хтось, чи я alright, а? Я завжди виконую такі місії, але в такій хорошій компанії я не був ще ні разу.
But I'm not used to having such good company.
Is that a compliment?
Ні, іди нахер.
Take it however you want.
Так, зараз я пригну вниз і щось станеться. Щось рицарі воскреснуть. Хоба. Це рицарі, рицарі повилазили. Оце класно. Бам! Оце в нього штука. Оце так рицарі. І це все. Дайте мені боса якогось рицаря. А це не що має, дядько. Бам. Опа, не попав. Я грав Dark Souls. Вони просто стоять A F K. Бам! Бам! Тра-та-та-та-та-та-та-та! Па-па-па-па-па-па-па-пам! Easy. Боже, звідки вони беруться? Спавняться, задовбали вже. Оце дерьмово. А як він до мене в клітку зайшов? Оце крутяк. Ну, виглядає епічно, мені подобається. О, а все, вона в безпеці. Ніхера в них там сила, блін. Якого біса нахер? Я граю за неї. А що вона може, які в неї здібності є? Окрім боятися. А ну давайте, що, налякайте мене. Мені має бути страшно зараз. Не страшно. Опа! Нікого немає. Не думаю, що він мене бачить. Класна в нього дупа. А, як страшно, ай-яй-яй. Давай швидше двері. Двері. Двері нахер. Тут весело. Було би, якби було весело. Звичайно, що знов оживе. Ой, і не один, і ще десять. Ні-ні-ні, хлопці, місце тільки для одного. Все нормально. Було би, якби було нормально. Так, є одна проблема. Нахер, я забув, куди мені бігти. Оп, оп, спину рівно, спину рівно, біжу. Хлопці, мені взагалі-то туди в ті двері треба. Леон, все, я врятував тебе. О боже, я відвернувся на дві секунди. Чорт забирай. Тільки її не забирай, чорт. Shit.
Sorry, nothing yet.
Sorry, nothing yet.
But my little help.
Виглядає мініатюрно, а голос такий.
Everything. He's a good boy. Predictable.
He's a good boy. Predictable. Ти не плач мені. Мужики не плачуть. О боже, щось нове. Фу, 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 ненавиджу комах. Здохни, здохни. Фу, фу, говно. Воу. Лол. Дякую, що звільнив мене. Sorry. Вам треба здохнути. Йоу, якийсь ритуал. Watch out. Якесь гамно їй лають в рот. Вона еволюціонує.
Aquí nos despedimos.
Щось по-французьки сказав. Мене вбили, але я не помер. Це що за нахер? Воно явно мене шукає. Мені цікаво побачити, що це за штука. Надіюсь, я її побачу. Бажання виконав. Але я би хотів побачити трохи більше, ніж просто одну щупальку.
Поняв. Там холодно зараз буде. Лошара. Нема мене. Лошара. А, ліфт ще їде, так? Прикольно. Ну ладно, почекаю тут. Там закрито, не йде туди. Лузер. Оп. Там ліфт скоро приїде, я вже задумався. А, ще чуть-чуть. Ми граємо лови, коротше, він водить. Але ви це вже, напевне, поняли. Оп. Ніфіга нормально. Так. Сальто назад. Ага, ага, ага. Ліфт, давай швидше. А тут та черга просто.
Getting tired of these games.
Та я теж втомився вже від цієї гри. То лікарство, типу, та? Ти що, мене вилікував, та? Мені треба Ешлі. Яка ще в сраці Ешлі?
You know,
Покажем всім цим дебілам, на що ми здатні. А чого ви вбиваєте своїх? О боже. Ну і діч відбувається. Вона молодець, ти витягнула така петарду, давай стріляй. Пора зробити саму офігенну річ в шахті, це підірвати її. Ой. Ну це хороша ідея була. А ну. Карате. Йомо, знов ці тролі. Роз... Їх два. Пацани, дивіться, маю прикол такий. Бам. Мінус один. Тра-та-та-та-та-та. Опа. Жаль, не можна ухилятись в цій грі. Приходиться получати просто по морді. На, штрикай чужого. Вони вмерли за дві хвилини. О, зараз буде весело. Погнали, покатаємось. Як весело, нахер. Що вони тут роблять? Тоже покататись вирішили, what the fuck. А це що, приколіст? <laughs> Воу. The fuck. Та це весело капець. Що за шахта така? Куди ми нахер їдемо? О, там трамплін. А чо він тормозить? Полетіли, да? А, ну все, типа, чувак, sorry. Погнали! Це було дуже весело, мені сподобалось. Найкраща місія ігри.
You know it means we're almost.
Походу його вбили. Обісратись. Якого біса він його вбив? Він долбойоб? А ну, ПВП. Що це за удар? Що це за спіди в нього такі? <laughs> Він просто пригнув в космос тільки що. Ха, ну ти лох. Опа. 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 Хая. Оп, сальто назад. Що це за прыжки? Він якось ззаді мене опинився. Що за диявол? Клацайте букву F. Клацаю. Я його переклацав, походу. Оп. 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 Чувак, я грав Lies of P. Я вмію парирувати.
І пішов. Візьми цю штуку, це ключ до моєї лабораторії. Забери ці тупі паразити з свого тіла, поможи Ешлі. І мені поможи, курва. Як ти думаєш, Леон? Люди можуть мінятись, та? Забирай свою зажигалку, вона мені не потрібна. Жалко хлопця. Ми гарно проводили час на американських гірках. Нахер йому та дівчина, що за діч? Пішов нахер. Все, я вбив його в катсцені. Easy. Цікаво, та пуля в голові йому не мішає? А він нормально получає по морді з дробовика. Ей, гамна кусок. Все? Це реально все? Там цей майор Краузер. Боже, як прекрасно, що тут ще одна лодка є. Як завести цю парашу? І ця баба просто ні звідки появляється, така, куку нахер, в мене є ключ, йопта. Виглядаєш так, ніби хочеш щось сказати.
You look like you've got something to say.
Оце і голос, якщо що. Якийсь там Ракун Сіті, якийсь там інцидент. Світ змінився. <laughs> Якщо коротко про сюжет.
Save one person, a hundred others die.
Я також змінився.
Guess I changed too.
Ти!
Leon S.
Леон С.
Kennedy.
Кеннеді! Ти ніхіра не змінився, долбойоб.
You just think you have.
А ти змінилась, Ада? А ти як думаєш? У мене от макіяж ніяк не змивається від тої води, типа. Хопа, все, я полетіла в космос.
Think too hard, Hanson.
Побачимо. Chapter тринадцять, нахер. Коли це все закінчиться? Давай, хочеш поштрикатись? Ну давай, давай, давай. Що ти? Що ти штовхаєшся, лошара? Ти ж хотів. На ближній бій, давай. Він виграв. Щось це місце мені не подобається. Нахер він туди заліз, питання? Дуже тихо, мені не подобається це. Тишина. Хоба! Нікого немає. Ха! Немає нікого. Тут реально нікого немає. <laughs> Я вже всю карту збігав. Грьобана амбрела. Йопта. Щось нове прийшло, йому голову зніс. Це нормально штовхнув мене. Жесть, придурок, пішов нахер. Мені прийшлось тільки що купити гвинтівку, щоб бачити їхні частини тіла. Бам! Це неймовірні чудеса. Все. І тоді воно помирає. Ешлі, йопта. Та от, лікарство. Ну, впихуй. Алло. Ада нахер. Де ми можемо забрати цього паразита? А я хер знаю, де ми. Рада була допомогти. Ешлі, дивись, твоє місце отут. А моє, блін, в могилі. Ешлі, не тримай тут, курва, тупий руль. Будь ласка, відчепись від нього. Ліон help, йопта, та вже все, вже тебе забрали. <laughs> Ти будь там, Ешлі, ти будь там. Тільки не, не подихай. Я всіх перестріляв, але її все рівно забрала, типу, да? Ешлі, йоп твою мать! Крути, курва, руль! Боже, челе, тебе всадив п'ятнадцять пуль, ти здохнеш! О боже, знаєш, хто ти? Ти молодець. Найкраща дівчина в світі.
We work well together, don't we?
Шикарна робота. Працюємо охеренно.
Maybe someday I'll become an agent like you. We could protect the U S from any and
По-любому, станеш агентом, та, як я. Будеш кричати.
От хто стоїть за цим всім. Син маминої подруги. Він керує паразитами всередині нас. Не туди. А це вона про, це вона попала в голову. Давай ще того пристрели. Молодець. І ще оцього центрального. А, нема патронів. Так ж добре, що гра мені не лишала патрони ніколи. Давай, Ешлі, свою суператаку. А я чекав на тебе. Я тебе звідси не випущу живим. Хіба мертвим.
Won't bring your men back.
Won't bring you back back. Ти це щось по-англійськи щось говориш, та? Я не розумію тої мови. Ти долбойоб? Не знаю, що значить то слово, але ти мене розізлив. Я йому приціл там не збиваю від вистрілів в голову. Йому нормально, да? Чувак, ти в курсі, що в тебе, ну, ти людина, типу. <laughs> Жесть, він, він, він реально дебіл. Чи в нього такий план просто тупий. А, ці гранати мені не нанесли абсолютно ніякого урону. По морді получай. Він роздівається. А, він не людина.
You sure about that? Time to finish your training.
Чи ти в стіну фонариком світиш, Леон? Ти дебіл? Типу. У, ух, курва, де він? Не бачу. Йоп твою мать. Хоп. Оп. Оп. Хопа. Опа. По морді. І ще раз. На. Слухай, а я не помер, прикинь. Мені ще десять тисяч таких уколів зроби, може тоді б щось відчую. А, це наша рятувальна операція. Точно, я забув про те, за чим я сюди прийшов. Та не по мені, долбойоби. Нахер, дякую за допомогу, то я би і сам впорався. Тут нахер нікого не було, тут ще десять тисяч монстрів заспавнились по приколу. Якщо ви думаєте, що ви всіх повбивали, ви помиляєтесь. Завжди заспавняться ще десять тисяч. Нікого немає. Нікого, абсолютна тишина. Я всіх вбив. Мені потрібно добратися сюди, піти по цьому мостику і нажати на рычаг. Дивимось, що відбувається. Справа мостик. Херакс, а тут вже десять тисяч монстрів нахер. Ззаді мене ще один, йопта, ще бик прибіг. А як вам, йопта? Затягнути ігру просто. А щоби гра затягнула людину, це вже важко. Зацініть сюжетний поворот. Зараз вони взриваються. Тут сюжет такий класний, що його дуже легко вгадати. Ешлі, я тебе знайшов. Ти так близько, але так далеко. Погана кінцівка, походу. І знову дівка просто ні звідки прийшла. Жесть, а ти хоч би трохи, хоч м'язами порухала, тут важко нести, йопта. Все під контролем. Не моїм, правда. Залазь, зараз будемо тебе лікувати. Буде не больно, буде дуже больно. Все, success. Моя черга, вставай. Ладно, я тут полежу.
Ashley.
Ешлі.
I thought you were gonna die.
Oh my. Ада висить, її зловили. По-моєму, вона вмерла, ти її вбив. Ти її хребет, напевно, зламав. Ненавиджу комах.
Якого біса? То вона взагалі така, типу, якийсь спецназ. Зараз ви побачите мою другу еволюцію. Зацініть. Покемон еволюціонував. Так, я так розумію, треба в очі стріляти. Це, напевно, дуже очевидно. Очевидно. Получай мій подарок. Бам! Тільки не кажіть, що я його зразу вбив. Сюди стріляти, напевно, треба, так? Получай. Бам! Ура! Це вже точно фінальний штрих. Він мене відкинув, він мене врятував. Я би міг там померти. Якась кулька.
Nothing personal, Leon.
Нічого особистого, я забираю це собі. Ні, я йду без тебе. У мене там Ешлі чекає мене.
I see.
Зрозуміло тебе.
She just.
Там взривається все, Ешлі. Йдем, йдем звідси, тікаємо. А ми на ліфті. Ліфти тут їдуть довго. Так повільно, повільно пускає. <laughs> Люба моя Ешлі, у нас дві хвилини. Погнали, залазь. Трамплін. Nice, nice, це весело. Ще один трамплін. Вилітаємо. Друга найкраща місія в ігрі. Епічно. Оце тут бред відбувається, це мені подобається. Готово. На останніх секундах. Ну там тридцять лишалося. Нахер, все абсолютно взривається. Ну, щоб епічніше виглядало. Ага, вірусний дощ. Місія виконана. Ставте лайк, щоб вам ніколи не приходилось рятувати ніяку Ешлі, ніякому задрипаному селі з якимось непонятним коронавірусом.